Я з твого віршу братиму трохи. Взяти багато – себе убити. Сонце упало до темного льоху. Гралися сонцем діти. Що наші гроші? Що наше знати більше за інших? Сила? Люди? Що люди? Просто солдати. Муштрі. Убивствам вчились. Трудна наука. Не вцілив, поцілять в тебе, невдахо. Влучить куля у серце. В мертвому тілі пусто. Душі попутчик вибраний з голосу. Чуєш, як тихо? Заледеніли звук. Ластівка світлого в тінь під стріху впала. За що й муки? Много успів я. До бистрої справи інші стають хай. Вітру парус, щоб їм, і командирів лукавих менше, і підказчиків хитрих. Я з твого віршу братиму, батьку. Взяти багато? Зможе, хтось візьме. Сонце змаліло, змаліло в цятку. То ми однакові, то ми різні.